Дякую. Візьміть, будь ласка.
Дуже дякую всім, дуже дякую.
Без гучних фанфар та промов голова Рівненської облдержадміністрації вручає сертифікати та ключі від дев'яти новеньких автомобілів. Серед власників і мешканка села Кричильськ Сарненського району Ганна Шимко. Інвалідом жінка стала у чотирнадцять років. Їй раптово відмовили ноги.
Чекали довго, але ж чекали все одно. Дізналися по телефону, зателефонували з Рівного, сказали, що надійшла наша черга, надійшла машина. Треба зібрати бумаги. Зібрали бумаги і дочекалися, що сказали приїхати отримувати. Ось ми тут.
Серед власників новеньких автомобілів мешканці шести районів області, а також Рівного. Василь Берташ розповідає, транспорт отримали пільговики у рамках соціальних ініціатив президента.
Ми сьогодні вручили дев'ять автомобілів. Це різні категорії людей, і інваліди першої групи, і учасники Великої Вітчизняної війни. Сьогодні ми бачили такі задоволення, задоволення обличчя цих людей. Це така довгоочікувана подія. Дехто і не вірив, що він отримає, але сьогодні це сталося.
Минулого року пільговики Рівненщини отримали сорок автомобілів. Очільник області пообіцяв, що цьогоріч черга людей, які чекають на власне авто від держави, скоротиться. Олександр Туц, Володимир Захаров. Новини Рівного.